Всім привіт! Я вирішив трішки відійти від своїх уже звичних топів і сконцентрувати свою увагу на тому, чим схожа та відмінна гра на Європі та на РУ. Бо танки, командна гра, вимагає від нас приймати постійно якісь тактичні рішення. Не тільки на глобалці, а й у кожному бою. Коли ми з вами плануємо, куди будемо їхати в момент відліку до початку бою, або коли на тяжі ми припускаємо, в якому кущі може стояти ЛТ і об'їхати його, щоб не засвітитися. Це все тактика. Тому я вирішив зрівняти основні тактики на деяких картах. Порівнювати будемо Європу та Росію, тому що скоро перехід і ми повинні бути готовими до того, що нас очікує. Зрівнювати тактику я буду на основі теплових карт. Пару слів про те, як це працює. Є спеціальна програма, називається Parser, яку я завантажую реплеї із сайту wot replays, і після деяких махінацій я отримую ось такі от результати. В нашому огляді буде всього два типи карт. Перша, ми бачимо червоні та зелені лінії, це наші командні, а сині лінії — це траєкторії гравців, які отримали за результатами бою більше, ніж 1500 чистого досвіду. Я думаю, зрозуміло, навіщо це потрібно. Друга відображає теплову карту бойових дій, тобто там, де найтемніший колір, буде більше всього перестрілок. І так, почнемо. Перша карта, яку б я хотів оглянути, це Малинівка. На перший погляд, нічого особливого, але пропоную поглянути на корівники з нижнього респу. По картах видно, що на РУ там стоять більше. Далі цікава точка – це гора. Чітко видно, що нижній респ на Європі активніше грає гору і займає стратегічно важливу позицію у вигляді млина. Також на Європі чуть більш активніше грають воду з верхнього респу, де в нас є чудове укриття. І саме цікаве те, що на РУ регіоні з верхнього респу ми бачимо більше темних плям у лісі, тобто стоять в ньому більше, чим на Європі. Але от що мене здивувало, це відмінність в тому, де фармлять більше досвіду. На Європі ми бачимо, що з нижнього респу на горі більше, чим на РУ. Якщо логічно подумати, виходить, що на РУ менш успішніше грають з нижнього респу на горі. І на РУ бачимо велике скупчення в квадратах B5 і C5. Ну, стандартні точки для відстрілу гори, поля, де й воду можна пристрілювати. Хороша точка. Далі пропоную вам переміститися на степ. Перше, що кидається мені в очі, це квадрат B8, C9, де спостерігається більша активність на РУ регіоні. Да, і постояти за ось оцим от каменем більше полюбляють на РУ. В квадраті J1, F1 бачимо більшу активність на Європі. Тобто ми бачимо, що верхній респ на РУ стоять зліва в більшості боїв, а на Європі в більшості боїв стоять справа.
По карті роз'їзду ми бачимо, що в Європі багато досвіду отримують в центральній канаві, чого на РУ набагато менше. А також бачимо, що на Європі на лівому фланзі полюбляють грати за каменем, а на РУ по канаві вздовж поля. Ми переглянули всього дві карти, а ми вже бачимо деякі суттєві відмінності в грі. Я думаю, така праця заслуговує на лайк. Карта номер 3 – це Прохоровка. Ще одна чудова карта, відкрита карта, яка робилась тільки для того, щоб на ній виконували ЛБЗ на засвіт. Цю карту я додав не через те, що тут дуже відрізняються тактики, ні, тут майже все ідентично, а тому, що це моя перша карта в танках. Саме тут я провів свій перший бій. А ви пам'ятаєте, на якій карті ви провели свій перший бій? Що бачимо по самій карті? Це те, що нижній респ грає на стандартних позиціях на підйомі під горою, мале село, яке майже не грається, та й взагалі вся права частина карти від залізничної дороги грається дуже-дуже мало. Центр і алея граються ідентично на обох серверах, але на РУ більше полюбляють ось ці от кущі. Саме цікаве на другій карті, де ми бачимо, що на Європі в центрі досвіду отримують набагато менше. В той час на РУ, що алея, що центр отримують плюс-мінус однаково. Остання карта на сьогодні – це Руїнберг. Бачимо, що край малого міста грається більше на Європі, але центральні дворики більше займаються на РУ. Перемістимося до центра міста, де більше всього боїв відбувається. В самому центрі міста все грається однаково, тільки ось цю позицію частіше займають на РУ. Також бачимо велике п'ятно в квадратику G1, а це квадратик для артоводів. Більш цікавою є карта досвіду, на якій ми бачимо, що з нижнього респу на Європі їдуть по центральній вулиці більше ефективні танки і потім займають центральну вулицю. Хочу уточнити, що статистика збиралася тільки з боїв 10 рівня і тільки з wot replays, тому потрібно робити поправки на ці результати. Підготувати ці теплові карти не дуже проста робота. Якщо вам цікаві такі відео і ви хочете побачити продовження, проявіть, будь ласка, активність під цим відео у вигляді вподобайок і коментарів. Всім дякую за перегляд, дякую за підтримку в коментарях. Все буде Україна!